Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин у нашому «Динамо» було прийнято важливе рішення. Президент Ігор Суркіс нарешті визначився з майбутнім Ігоря Костюка. Чи візьме він на себе постійне керівництво? Відповідь щойно з'явилася, і ви дізнаєтеся все тут. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і перейдемо до новин. За інформацією, опублікованою каналом «Інсайди від Пасічника 2.0», тимчасовий тренер Ігор Костюк не буде постійним головним тренером київського «Динамо». За словами джерела, рада директорів та експерти клубу не бачать у ньому ідеального варіанта для реалізації проекту в довгостроковій перспективі. Костюка терміново викликали після звільнення Олександра Шовковського, але його роль лише тимчасова. Ідея Суркіса зрозуміла, він хоче іноземного тренера із сучасним профілем, і він продовжує оцінювати імена під час цієї зимової перерви. Щойно буде знайдено нового менеджера, Костюк має повернутися до роботи з молодіжною командою, де він добре справлявся. Варто пам'ятати, що його дебют у першій команді був не найкращим. «Динамо» зрештою програло Полтаві з рахунком 2-1, що ще більше посилило тиск на поточну ситуацію в клубі. Таким чином, «Динамо» підходить до 14-го туру чемпіонату України, посівши лише сьоме місце з 20 очками. Сценарій, далекий від очікувань уболівальників. Правда в тому, що Суркіс хоче уникнути подальших помилок, тому спокійно аналізує, хто буде наступним тренером. Зараз уболівальники з нетерпінням чекають офіційного оголошення. І я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, який тренер, на вашу думку, потрібен «Динамо» зараз? Коментуйте нижче, я прочитаю все.